Доброго вечора, шановні наші глядачі. Раді вітати вас на нашій одній з останніх прем'єр в Івано-Франківському національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка. «Наталка Полтавка» за Котляревським, музика Лисенка. Хочу сказати вам, і, мабуть, ви знаєте, що взагалі сам твір «Наталка Полтавка» є дуже знаковим для української культури, для української літератури, для української драматургії і для українського театру загалом. Якщо ви знаєте, то вам нагадаю, якщо не знаєте, то я хочу сказати, що «Наталка Полтавка» – це перший драматургічний твір, написаний сучасною українською мовою Котляревським. Він був написаний у 1819 році. І, до речі, тоді ж, і за вже новішими дослідженнями, датується і перша постановка. Далі, чим він є дуже знаковим для українського театру? Тому що в 1882 році, тоді в Єлисаветграді, тепер, дякувати Богові, Кропивницький, дуже довго був Кіровоград, відбулася знакова постановка для українського театру, тому що тоді відбулася прем'єра «Наталки Полтавки», де грали наші корифеї. В головній ролі була Марія Заньковецька, Садовський, Кропивницький, Карпенко-Карий і так далі. І від цієї дати, від цієї прем'єри вважається початок українського професійного театру. Чим знакова ця вистава чи цей твір для нашого Івано-Франківського театру? Насправді ми готували з 1939 року по сьогодні. Це шоста постановка в репертуарі нашого театру. Останній раз у нас вона була 15 років тому. І, власне, ми її готували до так званого, тепер я розумію, що точно так званого ювілею. 29 грудня за всіма офіційними документами нам би мало бути 85 років. Ми розуміли, що йде війна, робити якийсь концерт і так далі не хотіли. І вирішили, давайте ставимо «Наталку Полтавку», це справді перший твір і для українського професійного театру і так далі. Але до цього ми готували буклет чи якесь дослідження про історію нашого театру. Але ще 5 років тому я сказав, давайте шукаємо нашим завлітам по архівах, щоб якось нормально написати цю історію. І вже тоді почали виникати дуже цікаві, як на мене, факти для нашого театру, що там в 1936 році у Станиславові святкували там 100 років театру. І так далі, і так далі, і так далі. І вже потім, коли ми в день так званого ювілею, ми вже розуміли, що це не ювілей, 29 грудня минулого року був круглий стіл за участі театрознавців з Харкова, з Києва, зі Львова, з Івано-Франківська, і ми вже знали певні факти. І знайшли вже документи, де є, що В 1911 році, 12 лютого, у Станиславові відкрився на той час Станіславівський драматичний театр імені Івана Тобілевича. І знаєте, якою виставою? «Наталка Полтавка». Я чесно вам скажу, це для мене було відкриття. І далі ми почали досліджувати. І зараз, уже спілкуючись з провідними театрознавцями України, ми розуміємо, що є дуже чітка тяглість цього театру Івана Тобілевича, який був створений. От, власне, прем'єра відбулася 12 лютого. Є ще одна дата, 27 травня 1910 року, коли, ну, відбулося, мовно кажучи, ми тоді казали, Ганна Веселовська, є така театрознавиця, зачаття цього театру, коли було підписано про створення цього театру. Вони готували репертуар, збирали трупу, і вже в 11-му році відбулася прем'єра. Отже, «Наталка Полтавка» була дуже давно. Я не буду вам зараз зосереджувати на цій історії нашого театру, але зараз ми ведемо дослідження і думаю, що 12 лютого наступного року, у 2026 році, ми будемо святкувати 115 років театру у Станиславові. І я вам скажу, це такий один з найкращих показників, бо і театр Заньковецької 17-й, і театр Франка інший. Є вже дуже чіткі дослідження, тому що на основі трупи Тобілевича, звичайно, і інших труп, у 39-му році, тоді, ми розуміємо, вже під час окупації заходу України радянською владою, був створений театр. Дуже багато є цікавих речей. Ми знаємо, що в 30-х роках це був один з кращих театрів. Писали чоловий театр, отже, найкращий у Галичині. Не зупиняюся на цьому, не забираю вашого часу, тільки кажу, що ми розпочали дуже серйозне дослідження і, звичайно, про це будемо вас інформувати.